Вітаю, це програма «Місто в мережі». Найважливіші публікації з соцмереж до вашої уваги. Такий пес має бути у кожному підрозділі, впевнений командир одного з підрозділів двадцять восьмої бригади «Курт». Цей робопес може шукати і нищити окупантів та їхню техніку різними способами, а також полегшує життя нашим воїнам на передовій. Про головні переваги, завдання та майбутнє нашого чотирилапого розповімо згодом. Це написали на сторінці двадцять восьмої бригади та додали фото. Універсальним солдатом має бути піхотинець, повинен вміти все, каже військовий двадцять восьмої із позивним «Штурман». Коротко про роботу піхоти у наступному ролику.
Лучше навчитися тут. Тому всьому устранити ті всі недоліки, які в нас були. Вони то все одно в бою будуть, але будемо надіятися, що їх буде менше. Тактичні навчання піхотинець повинен вміти все. Штурмувати, оборонятися, копати. Ну, це універсальний солдат. Який, ну все, прийшов, закріпився, окопався, зробив інженерне обладнання, також має і літати на дроні, ну все. Піхота має робити все.
Сухопутні війська. Сучасний вишкіл.
В наступному відео про невидиму зброю. Так називають військові зв'язок. Вони кажуть, їхню роботу не завжди можна побачити, проте завжди почути та відчути. Будь-які плани, задуми, рішення можливі, якщо є зв'язок.
На перший погляд, наша праця здається непомітною та нецікавою. Але любе переміщення, любі вказівки, любі дії, оборонні дії, наступальні – все завдяки зв'язку. Нема зв'язку, нема інформації.
Зв'язок – це невидима зброя, яка завдає значних втрат нашому ворогу.
Зв'язок – це банально нервова система усього підрозділу. Без зв'язку жодна бойова машина не виїде на позицію, піхотинець не зможе зайти або вийти з позиції без того самого зв'язку.
Зв'язок повинен бути стійкий від простого піхотинця до командира бригади та будь-якого з'єднання. Без зв'язку не буде перемоги.
Небезпека, звісно, очікує зв'язківця скрізь в полях вздовж лінії фронту. А тут і постріли, і обстріли. От себе як парашутист, коли стрибає, він себе відчуває як ейфорію. Як ейфорію. Ну і так ми. Зробиш роботу і радуєшся. Все чудово пройшло, все працює, всі живі, здорові, та й слава Богу.
Коли починали ще два з половиною роки тому, у нас зв'язок міг працювати десь на п'ять-сім кілометрів. Зараз ми досягли показників сорок-п'ятдесят кілометрів, і це буде ще краще. Я пишаюся бути частиною великої команди, пишаюся тому, що хлопці постійно навчаються, вдосконалюються. І разом до перемоги будемо на зв'язку постійно.
Літо спекотне, але на війні спекотніше. Декілька кадрів роботи піхотинців далі. Як проходять навчання новобранці сто двадцять шостої окремої бригади тероборони? Коротке відео ознайомлення до вашої уваги. Не пропустити ворога на правий берег Дніпра – головне завдання морських піхотинців сто двадцять шостої бригади. Захисники розповідають про свої обов'язки та мотивацію.
Наша специфіка роботи і наша діяльність в тому, щоб не пропустити ворога на правий берег. І достаємо лівий берег, уничтожаємо їхні позиції, катери, які переходять на нашу сторону, знаходимо їхні бліндажі, вогневі позиції, де є Б К. Це все ми стараємося розбити, уничтожити, щоб вони не переслали ні одного снаряда, ні одної кулі на нашу ліву сторону, на нашу країну.
Даємо їм, як то кажуть, по сраці. Спонукало, прийшло, як то кажуть, тварина до нашого дому. Треба захищати родину, країну, дітей. Ну, мене мотивує більше в моїй службі те, що я захищаю свою сім'ю.
Я побажав нашим побратимам, хто стане ними, не боятися. Нема нічого страшного. Треба ворога бити і думати, що за нашими плечима є у нас внуки, діти, наші поля, які повинні колоситися нашим зерном і збирати у мирне время наш урожай і піднімати нашу Україну неньку.
Захищайте наших воїнів, адже вони захищають нас. Для цього ми можемо донатити на матеріали для маскувальних сіток. В пункті соловейки їх виготовляють постійно. Крім того, загальмувався збір на ремонт машини для двадцять восьмої бригади, повідомляє Олена Ящук. Долучайтеся за номером картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять дванадцять двадцять сорок три двадцять. Южненець Віталій Степановський, який є головним тренером національної збірної, дав інтерв'ю кореспондентам Федерації баскетболу України. Цього літа наша команда зіграла товариські матчі на Тайвані. Вони стали підготовкою до відбору на Євробаскет. Далі уривок розмови. Кожна гра у відборі буде дуже важлива. Дуже хотілося б, щоб гравці, які знаходяться без клубів, якнайскоріше знайшли нові команди, де вони отримуватимуть стабільний ігровий час. В сезоні, коли ми збиратимемось на кваліфікацію, у нас не буде часу готуватися. Треба бути готовим грати ці важливі матчі. Тому дуже добре, що ми зібралися влітку. Попрацювали, пограли ці матчі зараз, щоб потім освіжити інформацію, а не готувати все наново перед іграми з Ізраїлем. Я думаю, що турнір на Тайвані в цьому питанні теж був для них цінним досвідом. Як ми вже говорили, небагато хто грав вісім матчів поспіль. Зрозуміло, що там ніхто не грав більше двадцяти двох хвилин в середньому, але це був насичений турнір, швидкісний баскетбол з мінімальною кількістю комбінацій, в якому було багато швидких атак, підсумував Віталій Степановський. Подивитися, як плавають маленькі золоті рибки, запросили їхніх батьків. В садочку номер один відбувся день відкритих дверей.
Мені не вистачає, вона відштовхнулася і нема коли вже ножками попрацювати. Дуже гарно. Давай. Нічого, ще буде час. Витягнули ручки.
Таким був випуск програми цього разу. Дякую, що були з нами. Зустрінемось.